19 серпня на грандіозному дійстві Прилуцький Герць Прилуччина ще раз довела що центром українських традицій та бойових мистецтв. Відкриття фестивалю Прилуцький герць вже дало його гостям і учасникам зрозуміти, що свято пройде з небояким розмахом і буде значно масштабнішим аніж минулорічне. Врахувавши всі недоліки першого всеукраїнського фестивалю бойових мистецтв та народної творчості, прилуцька райдержадміністрація, яка виступала організатором дійства, відпрацювала всі деталі до автоматизму. Цього року більшою була сцена та змінилося її розміщення. Значно розширилася кількість гостей фестивалю. Свої виступи дарували як українські колективи майже з десяти різних міст, так і на наші польські побратими з міста Остроленки, що зробило фестиваль міжнародним. Ну а щодо розваг, то їх було безліч на будь-який вік і смак. Гості стріляли з лука, каталися на конях, верхи і на возі, брали участь у змаганнях, конкурсах та смакували. Чим душа забажає. Ми в минулому році е, в повній мірі відкрили це чудове місце, як і для себе, так і е, для всіх прилучан. Щось подібне до амфітеатру. Ви бачите, яка чуєте, яка акустика тут місце просто унікальне. Одним словом, такому чудовому святу сприяли всі чинники. І погода, і місце проведення, і святковий день у календарі 19 серпня. Саме звідси і назва цьогорічного фестивалю Спасівський серпанок. Відкривали святкове дійство сіверські клейноди. Відомий український академічний ансамбль пісні і танцю. «Та Господи, і молимось Тобі. Ось нарешті на сцені з'являється почесний гість фестивалю. Всесвітньо відомий український богатир Василь Вірастюк. Ми сьогодні з Сергієм виступаємо в ролі організаторів. Паралельно Сергій буде ведучим. А я головним суддею сьогоднішнього турніру. Так, що така от наша функція? Сподіваємося, що наше перебування на цьому фестивалі буде щорічним. Це буде постійно відбуватися з року в рік. От ще такі у нас є сподівання. Таке грандіозне дійство просто неможливо було провести без підтримки спонсорів. Фінансовим партнером фестивалю був депутат Чернігівської облради Анатолій Мирошниченко. А головним спонсором цьогорічного прилуцького герцю виступила індустріальна молочна компанія. Депутат обласної ради Анатолій Мирошниченко стояв у витоків минулорічного фестивалю. І в цьому році з великою радістю підтримав і цей фестиваль Спасівський серпанок». адже твердо впевнений у тому, що громада велика сила, яка може разом не тільки відпочивати, а і працювати, і перетворювати. Нашу прилучену на багатий квітучий край, а Україну на заможну державу сьогодні ми присутствуємо на праздники, де ми відпочиваємо і, скажімо так, пожинаємо плоди нашого труда. Да? ну, що ж найголовніше для нас Найголовніше для нас, щоб у нас було будущее і були щасливі наші діти. Що нужно для этого Бути патріотом і бути віруючим чоловіком. Поэтому я искренне вас желаю, щоб було будущее ваших дітей, щоб всі ви були патріотами, чтобы ви хотіли жити на Україні, працювати на Україні і видели своє будущее тільки з Україною. Только так ми вместе місті вистроїмо наш общий дом. На відкритті фестивалю творчі аматорські колективи та прилуцькі козаки так завели своїми веселими і бадьорими виступами глядачів, що ті аж підтанцьовували біля сцени. Це саме краще свято на прилучні і в нашому районі. Радує, звісно, що дуже багато приїхали сюди з інших регіонів. І черкаси, я бачив тут. і Дорогі поважають нашу землю Прилуцьку, поважають наших людей. Мені подобається, добре влаштовано все, є людям де віддихнути, немає такої толкучки, скопленості народу, міста дуже вистачає. Я, допустимо на мене я дуже вдячний. За таку організацію. Це ловко, все дуже добре. Огормлення дуже гарне. Якби побільше таке свято було, то буде дуже гарно. Виступ лошкаря. От, що нам понравилось. Просто музикальність необикновенна в нього, а чого його до сих пор не, не показували. Ну, перший раз. І на мене справило це дуже велике враження. Сільські, сільські дуже пісні, народні дуже мені понравилися. Мені дуже сподобалося свято, особливо виступи українських народних колективів. Та ще сподобалось, як танцювали козики. Мені це дуже сильно сподобалось. Секрет веселого настрою, який дарували присутнім співаки і співухи, крився в тому, що пісні лилися від душі, а підбадьорювало настрій виконавців світла і велике свято Спаса. Якщо ми будемо берегти свої традиції, от дітки йдуть, тоді в нас буде все гаразд. Бо вижили тільки ті народи, які зберегли свою мову, свою пісню і свої народні традиції. Тоді ми маємо надію, що наша Україна буде така, про яку мріяв Тарас Шевченко, і багато-багато людей, яких вже немає серед нас, і багато свідомих українців, які сьогодні живуть поміж нами. Так що я вітаю всіх святом. Бажаю всім щастя, здоров'я в оцей яблуневий спас у цей день. І цей спас він збереже і спасе і Прилуцьку землю, і нашу землю сіверську, і нашу сивокосу маму Україну. І у цей святковий спас збереже всіх він нас. Погода, гарні люди, гарна сцена. все, здається, як має бути на спаса, гарно починається. Дай Бог, щоб вам всім. І нам всім було добре, і саме основне, щоб така погода на наших усмішках від, відображалась. У нас дуже багато творів, цікавих українських народних традицій. Ми доносимо до наших глядачів. Ми з Полтавщини. У нас суєння одна річка, удай, яка у вас протікає, і в нас, і тому у нас. Називається колектив «Приудайські козаки у нас козацькі пісні, українські народні такі. Послухайте, веселі. веселі. Привезли декілька пісень самодіяльних, ну таке як батькове серце, Луценка Ігоря Шамо, дівочу їхню, от, Волиняночку такі пісні. Розійшлись подружки парами. Глядачів, кого вже не могла стримати спокуса, оглянути все урочище глинище, де простяглася головна інтрига фестивалю ярмарок, поспішали туди за враженнями. А він цього року і справді мав чим здивувати. Бо і асортимент, і якість, і навіть кількість продукції приємно радували. Так, товариство цукрових шавлиновиці привезло на ярмарок небагато, немало 5 тонн цукру, півтори тонни висівок. Товар свіжий, якісний та ще й за ціною виробника. Пан Анатолій з дослідного господарства Івківці теж свій товар нахвалює. Продаємо пшеницю, горох, зернові культури. Продати сподіваються весь товар. Бояться, щоб ще за й не прийшлося їхати. Ми б тоді не їхали, якби не продавали. А от Михайло Федосійович узагалі ризикнув привезти на продаж дуже дивно, як для ярмарку товар. Але чоловіків навколо себе зібрав чималу кількість. То що ж то за дивина? Запитуємо чоловіка. Присадка, мегафорс, яка обробляється двігатель, як внутрі двигун внутрішнього зорвання, так і трансмісія, е, топливну систему можна і заливати для чистки карбюраторів дизельних апаратури. Поряд із присадками щойно відкритий прилуцький автосалон пропонує покупцю придбати новенького залізного коня. Модельний ряд брендів Ford, BYD китайської компанії і італійських автомобілів в бренди Fiat, Alfa Romeo і Lancia. Хотіли показати, що ми в прилуках відкрили новий автосалон. і Хотіли б всім, щоб побачили, що в прилуках є дані автомобілі, які можна придбати. Окрім товару, ярмаркувальникам пропонували і добре підкріпитися. Аби гуляти фестивалем сил вистачило. Так, пані Тетяна привезла із Маціївки високоякісний натуральний мед власного виробництва. Та ще й за ціною в половину нижчою, аніж в столиці. Натуральний, липовий, цвіточний, є ще різнотрав'я, смачний. Шуравка традиційно пропонує свої смачні ковбаси. Пальчики оближеш, заповняє продавчиня. Всього на ярмарок товару привезли кілограмів 300. Нашого м'яса продукція капченосі, м'яса капчені, варенка, серделічки, ліверка зель. Була на ярмарку і традиційна смажена, варена, печена та копчена смакота. У Нас усе і карасі, і пічонка, і кров'янка, і ковбаси, і налисники, і сало. В общем, у нас усе, все, все і шашличок. Дивіться, який класний. Ну а що ж то за ярмарок без унікальних виробів народних майстрів? З міста Чернігова. Другий раз на цьому фестивалі. Дуже нравится. Жду огромнейших емоцій, тому що в прошлый раз стояв, торгував тут. Жалко було, що стояв, торгував. Хотілося везде участвовать, бігати, скакати з мотоциклами. Тому в этом году жду ще чего-то большего. На святі Спасівський серпанок не обійшлося і без справжнього спасівського подвір'я з національними українськими виробами, одягом та традиційними стравами. У нас піч є, у нас є, у нас і пирожки, є, у нас і варення є. Ми другий рік привозимо сюди колектив. Дуже нам подобається, тому що можна подивитися на людей і себе показати. Ну, привезли старовинний одяг, якому більше до 200 років Ось виставка ці речі, а також вироби, які зробили самі майстрині нашого села. Родзинкою цьогорічного спасівського ярмарку став приїзд ось цих прекрасних живе скульптур із міста Чернігова. Таких розваг для гостей було чимало: батути, атракціони, катання на возі та виступи унікальних гостей, кінно-акробатичного театру Кош із Київщини. Тож і гості, і учасники всі у захваті і повному захоплені від дійства. Абалдєно. Народні композиції, народні декорації і все іменно йде в історичному плані і в національному, що дуже важливо. Авторитет України, українського народу, українських досягнень і дуже велике виховне значення для молоді. Великий асортимент продукції дуже весело, цікаво для діток. Дуже багато представлені наші предмети давнини. Які зараз мало в магазинах продаються? Ми можемо тільки побачити на ось таких ярмарках. Купили по чудовому котику, були просто зачаровані національним колоритом. Дуже цікаво. Ми з нетерпінням чекаємо початку змагань. От і вже спустили сфотографуватися із ідолами наверху, і подивилися на справжніх слов'ян. Дуже цікаво, просто чудово. Ми дуже задоволені. Дуже насищений, мені подобається. Яби таких почаще в нас проводилося, щоб для молодіжі, щоб у нас молодь була підтягнута, хороша. Вігри пограли, постріляли, виграли приз фонарик. – Фонарик. Дуже багато атракціонів для дітей. І взагалі подивитися на ту красу, як люди зробили своїми руками, це дуже приємно. Все дуже гарно, організовано, і торгівля, і як це, рукотворчество да, на російській мові. Ну, я думаю, що всі люди повинні бути вдячні всім організаторам, які це дійство зробили. І це як? Я розумію, що це тільки початок, але буде цьому велике продовження. Шикарна ярмарка, все настільки гарно, масштабно, комфортно людині відпочивати на вашій ярмарці – що прямо одне задоволення. Хай щастить, чи ні? хай щастить. Час уже перевалив за полудень, а гості все прибували і прибували до урочища глинища. Всі хотіли стати учасниками справжніх українських змагань, відчути дух українських традицій, відсвяткувати велике і світле свято по особливому на прилуцькому герці.